У тебе занадто гарне пакування, ти витрачаєш занадто багато часу, ти кладеш забагато деталей якихось подарунків. І знаєте, слово «занадто» мене завжди дивує. Бо те, що для когось занадто, для когось іншого недостатньо. І як тоді, блін, жити та крутитись в цьому світі, якщо нікому ніколи не вгодиш? Цікаве питання. А я тим часом просто пакую замовлення. Занадто гарне пакування, так написали в коментарях. Окей, винна. Так, кожна стрічечка, кожна наліпка, кожен маленький подаруночок – це не обов'язково. Але мені пощастило працювати для людей, яким не байдуже. Бо якщо ви хочете просто пакет, він у кожному супермаркеті, а тут у мене своя атмосфера. А ще кажуть, навіщо так паритись? Хіба це комусь треба? Це ж просто товар. Ага, просто товар. Тільки чомусь хтось потім розглядає кожну дрібницю на паузі, збільшує, коментує, розбирає по кадрах. Ну бо ж цікаво, правда? Бо коли занадто, не проходиш повз, бо занадто це не про зручність, це про ефект. І якщо вже робити, то так, щоб або захоплювало, або дратувало. Третього не дано. Тож, якщо ви не любите миле пакування, обережно, це відео може викликати алергію. Ви попереджені. То що будемо робити? Дослухатись до когось чи робити те, що приносить задоволення?